Пане президенте, ми, бійці 25-го батальйону територіальної оборони "Київська Русь", зі зброєю в руках боремось за мирне небо над Україною, за право українського народу самостійно обирати своє майбутнє і будувати свою державу. Але ми не тільки воїни, ми громадяни України, які чітко розуміють, майбутнє країни виборюється не тільки на фронті. Воно залежить від успіху тих реформ, які ви, пане президенте, прагнете здійснити. Ми розуміємо, що провести ці реформи здатна тільки сильна демократична парламентська команда, згуртована довкола вас як глави держави. До цієї команди мають увійти люди, які не заплямовані корупцією і політичними зрадами, які не обслуговували режим Януковича, а боролись проти нього, не шкодуючи ні своїх сил, ні свого здоров'я. Однак минуле не здається без бою. Яскравим підтвердженням цьому є ситуація на нашій малій батьківщині. В 96-му виборчому окрузі існує реальна загроза минулого. Серед 50 кандидатів округу немає представника блоку Петра Порошенка. Зато є представник тієї команди, яка 16 січня голосувала за диктаторські закони. Є кандидат, який клявся у вірності Януковичу, який сьогодні намагається всіма засобами зберегти мандат. І саме листівки на підтримку цього кандидата роздають з наметів блока Порошенка. Ми не знаємо, чи робиться це з відома президента. Хочеться вірити, що ні. Але якщо подібні речі продовжуватимуться, то відповідальність за спроби повернення до влади недобитків режиму Януковича буде покладена на главу держави. Український народ інакше уявляв собі життя по-новому. Тому ми закликаємо вас, пане президенте, публічно визначитись з тим, кого з кандидатів на 96-му окрузі підтримуєте ви і політична сила, яка йде на вибори під вашим іменем. Бо сьогодні все виглядає так, що в 96-му окрузі хтось уже визначився замість вас і вам на шкоду. Ми вважаємо, що єдина людина, достойна стати членом вашої команди, це Вячеслав Фурса. Він успішний підприємець, який ніколи не був у владі. Зате він від початку і до перемоги був на Майдані. Він особисто бере участь у боях в зоні АТО, як стрілок першої роти нашого батальйону. В'ячеслав багато зробив і робить для того, щоб батальйон "Київська Русь" не мав проблем з матеріальним, Технічним і організаційним забезпеченням. І він здатен стати справжнім представником громади 96-го округу у Верховній Раді. Ми, в свою чергу, в разі перемоги В'ячеслава Фурси, будемо впевнені в тому, що наш рідний край представляє людина, яка зможе говорити правду і вам, і всім виборцям, і всій країні. Людина, яка буде достойним представником вашої реформаторської команди. Пане президенте, дослухайтесь до нас. Так само, як і ви, ми прагнемо рішучих змін в Україні. Ми знаємо людину, яка допоможе вам у боротьбі за Україну наших мрій. І ми не допустимо реваншу режиму Януковича. Ми переможемо з вашою допомогою чи без неї. Слава Україні!